Доброго ранку, Черкащина. Ще раз нагадуємо, що сьогодні з самісінького ранку з вами Пеппі Довга Панчоха та пірат Короткі Вуса. Ну, так вже склалося в житті.
Угу.
Сьогодні ми говоримо про, про мультики і самі стали трішки мультиплікаційними героями.
Про мультики.
Але як виявилося, що не лише ми з Олею можемо на вас впливати позитивно чи негативно, а і справжнісінькі мультфільми теж можуть впливати позитивно і негативно на ваших діток. Ну, а зараз з'явилося дуже багато мультфільмів, які не мають обмеження по віку, їх дивляться і дорослі люди. Тому сьогодні ми у дорослої людини запитаємо про дитячі е, цікаві речі. Знайом нас, будь ласка, сьогодні будемо спілкуватися про мультфільми.
То слухай, вона, слухайте, у нас сьогодні в гостях Тетяна Войцях, це методист обласного центру практичної психології і соціальної роботи. І саме вона сьогодні нам розповість про те, чи, які вур- мультики нам варто дивитися, які мультики не варто дивитися, або принаймні не показувати своїм дітям.
Так. Ну, для початку запитання, що в дитинстві дивились самі? Які мультфільми? Є улюблені якісь?
Так, звичайно, є улюблені мультфільми, і м, ті мультфільми, які з задоволенням дивишся і зараз. Ну, от перше те, що приходить на думку, це мультик про Петрика П'яточкіна. <laughs> Настільки, настільки позитивний мультфільм, а, і настільки він дає розуміння того, що е, кожна дитина – це є індивідуальність, і до кожної дитини треба знаходити саме ті ключики, е, які допомагають розкривати її особистість, її творчість.
Скільки я не намагався.
Тому що насправді це творча дитина, яка цікавиться всім у житті. І дуже добре, що знайшлася така вихователька, яка це зрозуміла і допомогла е, йому не тільки розкритися, а ще і ну, трошечки вгамувати, <laughs> да, свою поведінку.
Слоненят порахувати.
Тобто дала йому зрозуміти, що інколи потрібно вгамовувати себе <laughs> заради того, щоб іншим теж було комфортно коло тебе. Тобто йому допомо...
Ну, але ж дуже, не дивлячись на те, що дуже неспокійний герой, дуже спокійний мультфільм.
йому повезло в житті.
Протягом мультфільму ніхто нікого не вбив, не відлупцював, е, ніхто там ну, ще щось не витворив, як здебільшого зараз у мультфільмах, там хтось комусь там відриває голову, розтягує ноги.
Дуже позитивний. Да.
<clears throat> По-дитячому, так, по-доброму.
На жаль. Да. Якщо ще про, люб- е, про любимі мультфільми говорити, про вовка і, ну, як на українській мові, вовк і телятко, вол- вовк і тільонок.
Угу.
Угу.
Про те, як вовк знайшов маленького телятка в лісі, і такі друзі в нього там були кабан, лиса і е, ще хтось, ве- ведмідь, да? Давай його з'їмо зразу. Та ні, маленький, хай підросте. А потім, поки він виховував цього телятка, він настільки до нього прикипів серцем, що він зрозумів, що він не може його віддати на поталу своїм друзям. Ну, а там же ще такий момент цікавий був, він його мамою все время називав, цього вовка телятку. Мамо, мамо, мамо. А потім вже ж коли на нього наїхали, що давай же ж вже будемо їсти, диви вже який здоровий, той вискочив його захищати, каже, тато, той, ну нарешті. А то все мамо та мамо. Теж такий дуже позитивний мультфільм і формує саме от, е, знову ж таки розуміння Поваги, толерантності, співчуття, тому що, ну, в принципі, якщо говорити, порівнювати з моделями сімейного виховання в сьогоднішньому світі, то це та сама прийомна сім'я. Тобто він знайшов дитину-сироту, підібрав на вулиці, виховав її і зміг, знову ж таки, знайти, як реалізувати ті потреби, які цій дитині. Здавалося б, вовк. Хто такий вовк? В лісі живе, темний, не, не освічений, да? Але він дав дитині саме на головне, що любов, турботу, розуміння. Він же ж там постійно коло нього опікувався і кормив його.
Тобто це не просто розвага мультфільм, це ще такий річ, яка несе виховний момент, так?
Не. Ну, взагалі, насправді, мультфільм дуже сильний інструмент саме виховний. Виховний і, е, я б навіть сказала, інструмент формування особистості майбутньої людини. Тому що е, те, що закладають, ну, мультфільм для кого зроблений? Мультфільм зроблений для дітей. Так?
Ну, всі ж говорять, що саме в наймолодшому віці дитина вбирає в себе все те, чим вона користується потім далі.
Да. І те, що закладається з дитинства, потім е, формує весь шлях життєвої дитини, ті моделі поведінки, які вона бере в житті. І е, зрозуміло, що від того, що дитина бачить, чому мультфільм саме для дітей зроблений? Тому що дитина в силу своїх вікових можливостей, е, ну, маленьку беремо дитину, там, да, двохрічного, трьохрічного віку, вона може ще не усвідомлювати ті е, догми е, навчальні, там, да, мовленнєві, так скажемо. Для неї, можливо, там буде важко щось поєднувати, якісь вимоги. А зорові образи, які вона бачить на екрані, вона дуже гарно фіксує. І саме ті моделі поведінки, які е, показуються з екрану, це для неї як...
Я з приводу зорових образів, мені так хочеться показати цей малюнок. Як ви сказали, зорові образи, так, і оце,
Ну, я ж не про ці зорові
Це ти?
і оце зразу дитина, <laughs>
образи говорю.
Це ви почекайте.
дитина, дивлячись в екран, і,
Знаєш, що треба робити? Треба отак робити, да?
і це е, афіша до якогось нового шоу «Знайди дівчину своєї мрії». <laughs> Якщо ти серед них ще не знайшов.
От, да, цікава картинка. Це Володя так плавно перейшов до західних мультиків, до сучасних. От ми поговорили, що радянські, вони такі добрі були, гарні. А наскільки, ну, що можете сказати про сучасні західні мультики, як вони виховують наших дітей, чому вони їх навчають?
Ну, може, Оля саме так запитує, тому що зараз, як вмикаєш телевізор, то саме таких наших радянських мультфільмів їх дуже мало.
Їх дуже багато.
Ну да, ну от ви говорите про образи, да, жіночі в мультфільмах.
Здебільшого це...
Давайте порівняємо. Ось наша Настенька,
Так, я, я оцю потримаю, так, а ви, а ви ось цю потримаєте.
А ти допомагаєш.
Настенька, да, з червоненької квіточки. Царівна жаба та ж сама, да, яка перетворилася потім.
Жаба не жаба, а
Да, але
А красуня.
таке ж
ж, да, царівна лебідь, ось цей класичний такий жіночий образ наших, да, мультфільмів. Чи можна їх взагалі уявити, е, е, уявити, що вони там когось в стилі е, карате
порівняти з оцими царівнами, яких тримаю я ось в руках.
Щось багато взяв.
б'ють, там щось викрикують, чи якісь нецензурні слова вживають. А та ж сама Фіона, У нас, у нас дуже гарно вміє битися, дуже гарно вміє голосом вбивати пташок. Тобто я на, насправді, коли перший раз дивилась мультфільм «Шрек», коли дійшло <laughs> момент до цього кадру, чесно кажучи, перевернулося все в душі, тому що я відразу подумала, ну це ж дивляться діти і формується е, оце їхнє ставлення до світу. Ну, подумаєш, якась там жабка, ну, подумаєш, якась там зміючка, ну, надули, ну, лопнула, ну, то й що, буде наступна, да?
Ну, з'їли.
Ну, а діти цього ж не сприймають, що це щось таке надзвичайне. Вони дивляться, ага, це, це виявляється нормально, можна там вбивати ту тваринку і нічого страшного тут немає. Це весело і смішно, а потім ми розважимось.
Да, на жаль, більшість американських мультфільмів на сьогоднішній день, от, психологи і дослідники прийшли до висновку, що більшість американських мультфільмів вони формують саме ці негативні моделі поведінки. Причому, зверніть увагу, я коли знайшла цю картиночку, що ви першу показували, да, з цими жіночими обличчями, я чомусь ніколи не звертала увагу на те, що вони дійсно всі однакові.
Першу? Так покажу тепер я.
От обличчя, да, у цих жінок, дівчат, вірніше, в американських мультфільмах, вони всі якісь однакові.
Угу.
А навіть якщо от спробуйте перенести оці риси, які є в них на живу людину, на живу жінку, то це буде щось таке потворне, мабуть. Зустрівши на вулиці, то, мабуть, би ну, жахалися.
Ну, для мене, до речі, якийсь, якийсь нонсенс трішки, адже про психологів, психологію ми спочатку дізналися від Америки, там такі популярні були ці походи до психологів і так далі. Куди ж вони дивляться, що саме від них ідуть ось, здебільшого такі негативні мультиплікаційні фільми? Чи це менталітет такий?
Ну, от я тільки хотіла сказати, ну менталітет у них такий. Для них це, тобто те, що нас шокує в поведінці цих героїв, да? От я навіть якщо повертатись до того ж самого Шреку, як вони себе поводять вдома, всі ці їхні манери поведінки,
Ну, я думаю, навіть, що е, при Радянському Союзі мультфільм, який розпочинається із туалету, він не, не те, що не, про, не пройшов би кудись там в прокат, він просто з, з кабінету б не вийшов, в якому його передивлялися.
з різних звуків.
Це ти про Шрека розповідаєш, да?
Так це про Шрека, так.
Так, да, да.
Ага.
От, ну, а для них, можливо, це є якісь звичні моделі поведінки, тобто їх це не шокує. Але е, мене, знаєте, трошечки бентежить те, що дійсно, ну, от раніше у нас ж була все-таки якась цензура, да, того, що пускали в прокат, те, що дітям дивитися. Я не скажу, що всі американські мультфільми погані. У мене є дуже багато улюблених американських мультфільмів. Той ж самий мультфільм «Спіріт». Я його скільки дивлюся, скільки в мене сльози на очах, тому що, ну, дійсно там розповідається, там, тобто в тваринний світ е, переносить е, ті стосунки, які е, повинні бути в людей.
Повинні бути в людей. Ну, щось така взагалі тенденція. Я помітила, що тварини, вони якісь людяніші у американців за людей. Там і мама нормально себе з дитинкою поводить, і там вони такі всі добрі, гарні. А от тварини, які вже грають людей в мультиках, то вони злі, агресивні, обманують, крадуть і тому подібне.
Американці не люблять людей, вони люблять тварин.
Точно, тварин люблять.
Ну, насправді, можливо, знаєте, як е, іде таке формування покоління, яким буде дуже, дуже легко керувати, тому що, в принципі, дивіться, екран, мерехтіння екрану – це і є елемент гіпнозу. Да? Ось дивіться, в принципі, я ж знайшла теж таку дуже цікаву от, е, картинку.
Тут якби мимоволі, от старша дитина дивиться мультфільм, маленька дитина, яка вона ще того сюжету, можливо, і не усвідомлює, що там з тим сюжетом, але вона мимоволі повертається, тому що є яскрава картинка, є якийсь рух, і дитина вже зацікавилася. І от е, якщо говорити, от, ви просто зверніть увагу, ті американські мультфільми, які несуть щось добре, щось гуманне, да, щось світле, вони односерійні. От показали, да, вони там тривалі там по часу, але вони односерійні. І їх не так часто, в принципі, пускають, ну, може, я не так часто <laughs> дивлюся зараз телевізор, але е, ті серіали, які є закордонні, ті ж самі «Сімпсони», вони ж ідуть, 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 ідуть. І діти їх дивляться, і е, от е, ті стосунки, які е, демонструються в цих мультфільмах, вони ж є просто жахливими. Як батьки з дітьми е, звертаються до дітей, як діти до батьків звертаються, як вони знущаються над старими в цих мультфільмах. Ну, навіть сама модель голови вже, мабуть, говорить про...
Я не знаю щодо дітей, у мене дуже багато дорослих знайомих, які дивляться цих Сімпсонів, і зараз е, з появою такого жаху під назвою інтернет можна будь-яку серію передивитися повторно.
Ну, там десь є ось ось Сімпсони. Да. Ну і навіть сам вираз обличчя, ну дивіться, да, ну можна ж працювати разом з сином, ну тут вони ж не працюють разом з сином, подивіться, він замахується молотком на дитину, щоб дитину скинути з карнизу просто-напросто. Що ж ми говоримо, чому в нас в сім'ях зараз
Куди дивиться Конвенція ООН по захисту прав дитини?
Комітету Організації Об'єднаних Націй. Ми говоримо зараз про те, що у нас дуже великий сплеск насильства в сім'ях, да, з боку батьків до дітей. Ми говоримо про те, що зараз жорстокість у дітей самих дуже часто, да, формується по відношенню до однолітків, до дорослих. І навіть є випадки, що діти молодшого шкільного віку, був такий випадок в Петербурзі, писали про це, дуже таки була історія. Діти молодшого шкільного віку побили на ігровій площадці дітей дошкільнят. І потім, коли почали з'ясовувати, чому ж це сталося, і ті діти проговорювали, що от у них на підсвідомості є мультсеріал, який називається «Ох уж ці дітки» чи щось, щось таке. Да? Там показують оцих карапузів з такими всякими ушами, тут щось немовлятка, да, які там всім заважають, всім шкодять, тобто вони такі негативні.
Немовлята, напевно.
І от у них пішов перенос на оцих дітей, які гуляли на, цій, на цьому ігровому майданчику. А раз вони такі самі, значить їх треба бити. І от така от, от такий от стався інцидент. Ну, я ж...
І розуміння про те, що це лише в мультфільмі, всі залишаються живими, здоровими, бо їх ще домалюють. Звичайно, це не переноситься в життя і не розуміють, що це може просто покалічити людину, з якою ти це зробиш.
Да, стосовно того, що ви сказали, що нема цього розуміння, що потім може вже нічого і не бути, да, тому що якщо жорстокість, акт жорстокості, він же ж різні наслідки має. Каліцтво, летальні навіть наслідки можуть бути.
А дивіться, ті ж самі е, «Сімейка Адамс», от, взагалі жахливий серіал.
Угу.
Вони ж і падають там, і під, під е, різні потрапляють автобуси, поїзди, встають, отрусився, встав і пішов далі. Да? Тобто, якби, нічого зі мною не сталося, і чим мені гірше, тим мені краще. Ем, у дітей, е, якби діти ще не настільки психологічно сформовані, особливо діти молодшого дошкільного віку, дошкільного віку і молодшого шкільного віку, не настільки психологічно сформовані, щоб реально оцінювати ситуацію і е, розуміти, що такого в реальному житті не може бути. Вони просто наслідують. І якщо от в, у різних оцих екстремальних таких дорослих передачах там пишуть, да, не намагайтеся повторювати це в реальному житті, то ніхто ж в мультфільмі цього не пише, тому що дитина на це просто не зверне увагу.
Повторювати це вдома, так.
Ну, якщо говорити ще про елемент гіпнозу, е, м, телепузики, пам'ятаєте? Я, правда,
Угу.
Да.
давненько вже його не бачила, то начебто така ігрова навчальна передача для дітей.
Угу.
Але насправді, якщо таку вдивитися реально, як себе знову ж таки поводяться, ну, по-перше, сам їх вигляд, знову ж таки, це не людський, не людський вигляд, да?
Ну,
Тобто це щось.
ну там у них такий, давай нагадаємо, може хтось не, не дивився тіліпузиків, бо я їх, ну, власне, сама один раз бачила, це такі маленькі такі карапузики, у них телевізор у пузі.
У пузі телевізор, голова, ну, тобто вони такі, як сніговички, такі, да,
Ну, такі більш, такі більш інопланетяни якісь.
Да, да.
і антенка, по-моєму, там у них навіть є щось. І просто, начебто, і через них подається якась така інформація навчальна для дітей. Ну, так, передача одна пам'ятається, там, це прикраса, тобто це бантик, там, да, от показали діткам, це прикраса, там, десь вона в руках, потім ця прикраса опинилась тут, потім ця прикраса опинилась, вибачте, в дуже цікавому місці, всі над ним регочуть, всі його це.
Угу.
У дітей формується що? Ага, значить, це смішно, це гарно. Що ми бачимо в дитячих садочках потім? Ігри дітей на площадках, на тих же самих на вуличних ігрових майданчиках. Діти просто переносять моделі. Якщо це показується в мультфільмі, чому я не можу це робити?
Це можна, значить, це можна.
Да.
Батькам треба самим дивитись перед тим, як пропонувати дітям щось переглянути або взагалі дозволь, дозволити їм щось дивитись, переглядати, переглядати ці мультфільми самим спочатку.
Однозначно, однозначно. І е, тут ще знаєте, в чому проблема? На жаль, сьогодні дуже багато батьків, е, ну я б сказала так, віддають дітей на поталу телебаченню, інтернету. Е,
Ну, це ж простіше за все, як ви показали малюночок.
да.
Да? Посадив дитину, ввімкнув і все, вона вже вся там, і можна займатися своїми справами.
Мені нещодавно навіть розповіли випадок, що ну, вже доросла дитина, якби там проблеми з хлопчиком почалися в школі, але коли почали з мамою розмовляти, то виявилося, що мама з трьох років його посадила перед комп'ютером, перед інтернетом, бо їй не було коли займатися дитиною. Вона його з трьох років посадила, привчала до інтернету, він собі то поступово сам собі з інтернетом спілкувався, ріс. А потім почались проблеми. Мама почала задавати питання, чому ж це таке відбувається з моїм сином. Ну, тобто, чим раніше дитина залучається до світу жорстокості, ми ж розуміємо, що тим скоріше вона впитує в себе це.
І взагалі психологи не радять е, до двох, навіть до трьох років дітям дивитися телевізор. Ну, зрозуміло, що зараз у нас сучасний світ, сучасні батьки, сучасні діти. У нас дуже багато мультфільмів, крім телевізора, в інтернеті можна подивитись, в комп'ютері в тому самому. Але ж принаймні хоча б ці мультфільми, вони повинні відповідати віку дитині і психологічній зрілості. Саме головне – психологічній зрілості цієї дитини.
Як обирати мультфільми? За якими критеріями? Можливо, ви вже якісь можете там для певного віку порадити, які ви знаєте хороші мультики.
От у нас не дарма стоїть символ <laughs> всіх часів і народів, наш Чебурашка, який можна дивитися, і там нічого поганого немає.
Ну, найголовніший критерій, в принципі, те, що я сказала, що ці мультфільми, вони повинні відповідати віку, віку дитини і е, сформовані, сформованому розумінню. Плюс до того ще е, бажано, якщо дитина, дитина двох-трьохрічного віку, то з нею бажано дивитися ці мультфільми і проговорювати деякі моменти. Да? Тобто це ведмедик, ми з тобою його бачили в, в, в зоопарку, да?
Коментувати, так?
А це ось він їсть малину. А у бабусі теж є на дачі малина, ти теж цю малину їв. Тобто дитина повинна переносити те, що реально є в житті, те, що вона реально може побачити, щоб вона ідентифікувала, що це може бути в реальному житті, а цього не може бути, це є фантастика, і це просто якби для яскравості зроблено і так далі. А, ну, звичайно, ну, якби я радила дивитися, починати все-таки з добрих радянських мультфільмів. Да? З того ж самого «Капітошки». Ну, якщо це манюні дітки зовсім, я, я, в мене просто вже діти повиростали, і я вже так давно дивилася ці мультфільми дитячі. Але ну, для маленьких зовсім дітей, ну, мабуть, і немає таких от мультиків, в принципі, щоб зовсім манюні діти їх дивились.
Ну, є, я такі бачила, знаєте, в інтернеті невеличкі ролики, наприклад, там е, навчають англійської, blue, там, голубий, голубий колір, зараз, green, і воно таке простеньке
Ну, але це не зовсім мультфільм, це є мультиплікована методика навчальна.
методика.
Да.
То, можливо, навіть краще це перше почати.
Тобто,
І дитина так само дивиться і запам'ятовує. У мене знайомі так показували, показували, то тепер він на голубий каже тільки blue, того що голубий казати важче, <laughs> знаєш, ніяк не можете його перевчити.
знаєте, Оля, я е, все-таки схиляюся більше до традиційного навчання. Замість картинки в комп'ютері може бути звичайна картинка надрукована і живе спілкування з мамою, з татом, з бабусею, з братом, з сестрою старшими.
Краще так, да?
Оце живе спілкування, воно для дитини набагато цінніше, ніж вона буде дивитися в екран і слухати голос чужої людини, яка буде їй розповідати про те, що це блу, блакитний <laughs> і так далі. Да? Тому що у нас, дивіться, що зараз спостерігається в дітей. Діти е, мають проблеми в комунікації, вони не можуть висловити свою думку дуже часто, особливо маленькі діти, їм важко це зробити.
Але натомість вони дуже яскраво демонструють моделі поведінки такого демонстративного типу, да? Когось подражнити, над кимось посміятися, там демонстративно якось себе поводити негативно, саме негативно. Знову ж таки, ми повертаємося до тих мультфільмів, які, ну, цю модель несуть, модель девіантної поведінки. От у мене інколи навіть складається враження, що їх спеціально запускають в прокат такі мультфільми, щоб формувати якусь армію людей, так як я вже говорила, да, якими можна було б керувати, але або так, частину посадимо за рішотку, вони там надивляться, сформують поведінку, будуть потім злочини всілякі скоїти, тому що ну, у нас же ж є такі мультики, які ж і, і таке показують, як вкрасти, як краще це зробити. І, і нічого ж не буде. Головне, що за це ж нічого не буде.
Да, да, в мультфільмі дійсно нічого не буде.
Да. Тобто ось це. От. Частково е, таких будемо виховувати, такі, що сидять перед телевізором, їм більш нічого не треба, тільки от там іде караван тваринок, ми будемо сидіти і дивитись, там він годинку буде йти, ми будемо годинку сидіти дивитись, дві годинки буде йти, будемо дві години. Тобто, да, отакий гіпноз, якби, а фактично, коли дитина спостерігає одну і ту саму дію дуже довго, е, у неї ж не розвивається ніякої творчості, навпаки, йде деградація.
Певний такий гіпноз.
Ну і третій, якби такий от якийсь напрям я бачу, знову ж таки, якщо подивитись на американські мультфільми, от ми говорили те, що образи жінок. Ну, я не знаю, як чоловік скаже присутній в студії, але я, якби бувши чоловіком, я, подивившись дуже багато разів на таку жінку, мені б не схотілося з нею ні контактувати, ні мати якихось стосунків, тому що, ну, жінка, яка дозволяє собі, вибачте, лаятися нецензурними словами, битися і так далі, ну, це, мабуть, не той образ жінки, який є притаманний нашому суспільству. Ну і плюс, зверніть увагу, якщо говорити про образ матері в американських мультфільмах. Просто згадайте, вони всі старі, потворні. Тобто вибирай, або ти народиш дитину і станеш потворна, або ти будеш красуня в бальному платі. Не, неважливо, що біля тебе чудовисько, <laughs> головне, що ти красива.
Ну, судячи по, знову ж таки, з американських фільмів, краще бути якоюсь собачкою, і тоді <laughs> в тебе краще складеться твоя доля, принаймні за тобою хтось буде плакати, тому що в тебе е, щось там не зовсім може склалося, але ти собачка. Тебе не вдарили молотком по пальцям, <laughs> і ще так, ну і ще, і ще щось таке.
Не скинули з балкону.
Ми вам дуже вдячні за розмову. Я гадаю, що сьогодні наші глядачі, які дивилися нашу програму, хоча ми і не є мультфільмом, але ми намагаємося виховувати теж наших глядачів і виховувати саме на добрих почуттях, на тих, які сьогодні нам, які сьогоднішні гості нам розповідають про те, що все-таки в нашому житті повинно Бути якісь гарні приклади. Ми сьогодні намагалися їх сьогодні тут приводити.
Да, ну і батькам би, батькам би дуже я хотіла порадити, щоб вони дійсно відслідковували, що дивляться їхні діти, скільки часу вони проводять біля телевізорів, біля комп'ютерів.
І їх в житті дуже багато, я так думаю.
Краще за ручку, на вулицю, по парку, на по бережку Дніпра, буде більше ефекту, буде більше результату і не буде проблем тоді в спілкуваннях з дітьми, та й в самих дітей не буде потім проблем.
Отже, любіть своїх дітей, проводьте з ними побільше часу, дивіться радянські мультики. Ну, а ми дякуємо за те, що ви до нас завітали, так багато цікавого розповіли, порадили. Ми крокуємо нашим ефіром. І далі ви ще багато чого дізнаєтесь. Отже, не перемикайтесь, дивіться.